Комфортний сон – запорука здоров'я. Новенькі ліжечка у подарунок отримав Болехівський дитячий садок. До закладу, якому вже понад 40 років, щодня навідується 150 малюків. Однак вихователі нарікають, комфортних умов таки бракує. До прикладу, ліжечка тут пам'ятають ще перші дні роботи ДНЗ. Відтак спати на них малюкам стало просто небезпечно.
Ясно, що не рахуйте, як ліжечко, воно під низом фанера, і вона вже проломана, ми її ремонтуємо. То ясно, що нам була велика потреба в заміні тих ліжечок. Діти хочуть гарно спати, нам приємно приходить санстанція. От це тепер санстанція піде, ми вже похвалимося, що ми маємо навіть в одній групі нові ліжечка.
Про безпечний сон болехівських малюків подбав меценат Володимир Грабовецький. Благодійник подарував у дитячий навчальний заклад новенькі дерев'яні ліжечка та шерстяні матраци. Тепер дошкільнята відпочиватимуть з комфортом.
Діти в садочку мають спати, а дитячий сон – це є дуже важливим аспектом у вихованні дитини, у тому, як вона буде себе почувати на протязі наступного другої половини дня, коли вона поспить. Тому важливо, щоб вона мала комфортні ліжечка, сучасні. Все обладнання, яке є в них у цих садочках, воно ще з радянських часів. Тому воно потребує заміни, а держава на це виділяє досить-досить мало коштів.
Благодійник попіклувався і про те, аби зручно було не лише спати, але й навчатися. Болехівські дошкільнята отримали у подарунок нові стільці.